Луки, 2 розділ, 25 та 26 вірш. В Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, людина праведна й побожна, який очікував утіхи Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І було йому обіцяно Святим Духом, що він не побачить смерті, допоки не побачить Христа Господнього. Ми з вами знайомимося з Симеоном, і треба зазначити, що він не типова людина в Ізраїлі. По-перше, ми бачимо, що він праведна людина, тож він ходить вірою, він вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, попри те, що він ще не знайомий з Ісусом Христом, і Ісус Христос ще не прийшов в цей світ, тому що Симеон став праведною людиною не в момент, коли Ісус Христос був зачатий в лоні Марії, а був до того праведний, то він ходить вірою. Більшість ізраїльтян ходила, покладаючись на закон і покладаючись у своїх відносинах з Господом на своє виконання закону. По-друге, ми бачимо, що Симеон людина побожна, тож його віра в Ісуса Христа, його пізнання Господа впливає дуже сильно на його щоденне життя, практичне життя, і воно змінюється під впливом Божого закону. Ми також бачимо, що Симеон очікує втіхи Ізраїля, тобто він очікує Месії, він очікує Ісуса Христа, і це очікування є дуже яскравим в його внутрішнім житті. Це очікування дуже впливає на внутрішнє життя Симеона, і він шукає втіхи, а кожна людина шукає втіхи в своєму житті, кожен з нас шукає втіхи в своєму житті. Чому? Тому що ми з вами живемо в грішному світі і зустрічаємо дуже багато болю, страждань, негаразд в своєму житті, і нам потрібна втіха. І Симеон шукає саме втіхи Ізраїля, він шукає Месію, очікує Месію, який був відкритий саме в Ізраїлі, тому що саме в Ізраїлі Господь говорив про прихід Месії, і в цьому є унікальність народу ізраїльського, тому що в ньому впершому було відкрито про Ісуса Христа. А також ми з вами читаємо, що Дух Святий був на Симеоні. Тобто Симеон не просто був народжений згори, як кожна людина, яка вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, а Симеон був ще й помазаний Святим Духом, і Святий Дух пророкував для Симеона, відкривав йому певні откровення щодо Ісуса Христа, щодо життя самого Симеона. І тому ми бачимо в Симеоні таку незвичайну, нетипову людину для Ізраїля. Здебільшого ізраїльтяни, хоча вони ходили до храму, хоча вони читали Слово Боже, хоча вони вірили в прихід Месії, але і їх віра в прихід Месії, і їх читання Слова Божого, їх прихід до храму, їх очікування Месії, їх молитви, їх жертви, вони були з відхиленням від Слова Божого. Вони покладалися на себе, вони покладалися на закон, вони не покладалися на Месію. І тому Симеон був нетиповим серед них. І ми з вами тут маємо зазначити, маємо взяти для свого практичного життя, Що в кожні часи у Господа є люди, які дійсно істинно читають Слово Боже і розуміють Слово Боже, і істинно вірять в Ісуса Христа як свого Спасителя. Тож, дивлячись на Симеона, ми з вами маємо розуміти, що завжди є люди, які істинно вірять в Ісуса Христа як свого Спасителя, які істинно розуміють Слово Боже, які сповнені Духом Святим та служать Господу, і життя яких знаходиться під дуже великим впливом істини Слова Божого. І ми маємо бути серед таких людей, тому що коли ми дивимося навколо себе, ми можемо побачити з вами, в лапках скажу, звичайних ізраїльтян, які приходять до храму, які моляться Господу, але, на жаль, серця яких не віддані Господу, які не ходять вірою в Ісуса Христа, серця яких не сповнено очікуванням Ісуса Христа, не сповнене пізнанням Ісуса Христа. Тож нехай ця думка про Симеона надихає нас вести своє життя, духовне життя дуже потужно, цілеспрямовано, шукаючи Ісуса Христа, пізнаючи Ісуса Христа і надихаючись Словом Божим. І давайте з вами звернемо увагу ще на одні слова, які говорить Дух Святий Симеону. І Дух Святий говорить йому, що Симеон побачить на власні очі Христа Господнього, тобто Месію Господнього, помазаника Господнього. Ми з вами живемо у світі, де існує дуже багато месій, і вони існують від часів гріхопадіння. Чому? Тому що через гріхопадіння світ потребує Месію справжнього, але сатана, диявол, гріх всередині серця кожної людини, він нас змушує шукати небожих месій, покладатися на людей. І дуже багато людей позиціонують себе як месій в певній сфері життя, в певних умовах, для певних людей, закликають слухати їх, йти за ними, довіряти їм, кажуть, що з ними Господь, кажуть, що вони вирішать певні проблеми. І люди схильні йти за месіями, за лжемесіями. І Слово Боже каже, що дуже багато лжемесій у цьому світі, лжехристів. І дуже багато людей. Ми навіть можемо сказати, що кожна людина схильна або йде за якимось месією. Це може бути чоловік, це може бути жінка. І покладається на цих людей, на їх таланти, на їх здібності, на їх мудрость. І для людини це приємно перекладати свою відповідальність на іншу людину, на лжемесію, на людину, яка позиціонує себе месією, для того, щоб очікувати саме від цієї людини полегшення в своєму житті, вирішення проблем в своєму житті, покращення свого життя. Тож будемо боронити своє серце від того, щоб ходити за лжемесією. Слово Боже каже, що справжня втіха приходить виключно від єдиного Месії, справжнього Месії, від Месії Господнього, і це є Ісус Христос. Тож будемо ще більше дізнаватися про Ісуса Христа, будемо ще більше Поглиблюватися в Слово Боже для того, щоб наш розум, наші почуття, наша надія, наша віра покладалася виключно на Ісуса Христа, на Месію Господнього, щоб ми з вами все більше і більше б звільнювалися від того, щоб дивитися на якусь людину, на якісь досягнення, може навіть на гроші, як на Месію в своєму житті. І будемо також дуже пильними для того, щоб не ставати самими месіями для себе, не ставати самими месіями для когось. Будемо з вами пам'ятати, будемо з вами ще більше роздумувати над цією думкою, що Месією є виключно Ісус Христос. І тільки Він може принести в життя кожного з нас, в життя наших близьких втіху від Господа, втіху не тимчасову, а втіху вічну, втіху, яка призведе до повноти втіхи. Тож будемо з вами ще більше разом поглиблюватися в Слово Боже, для того, щоб наш розум, для того, щоб наше серце, для того, щоб наше поклоніння, воно було віддано виключно Ісусу Христу, істинному Месії, Месії Господньому.